Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що ж, все, медицина безкоштовно повертається. Ура! Новий уряд, по-новому, знаєте, як така нова мітла, по-новому мете. Ну, лише один раз на рік безкоштовно. Е, про що йде мова? Е, і чому я так кажу, що безкоштовно повертається? Вроді ж вона у нас вся безкоштовна, да? Ну, не тут то було. Е, лікарням, так вже й саме, як і школам, офіційно вже дозволили брати кошти за деякі свої послуги. Я робив про це окремі відео, тут особливо повторюватись не буду. Но знайте, що якщо ви кудись підете без направлення, то вас направлять вже на платне обстеження. Але, увага, з дві тисячі двадцять шостого року, про це заявила прем'єр, новий прем'єр-міністр України Юлія Свириденко, уряд запустить щорічні безоплатні планові медичні обстеження для українців віком сорок плюс. Це ще раз підтверджує, що в нас медицина не така вже й безплатна, да? Бо здавалося б, ти й так можеш піти провіритись. Ну ні, ти так можеш піти провіритись лише те, що тебе хвилює, або на думку твого лікаря, твого лікаря, не вашого, а вашого лікаря, бо вашу думку мало хто враховує, так само як і мою, ну, я маю на увазі всіх. На думку вашого лікаря, те, що вас, те, що у вас хворе, хворе, і він на те виписує направлення. Тоді ви маєте право йти далі, провірятись безкоштовно. Якщо направлення ні, ви можете докупити цю послугу, ну або взяти направлення в профільних лікарів. Ну, щоб попасти до профільного лікаря, треба, щоб твій також туди тебе направив. Тепер же ж, як я розумію, як це буде. Раз в рік кожен українець може звернутися до лікарні і пройти ряд лікарів, да, ну, тобто це ж е, обстеження, хто туди входять, е, хірурги, окулісти, лори, да, е, кардіологи, напевно, ну, цілий ряд профільних лікарів туди входять, тобто людина може звернутися туди і пройти їх, типу, навіть без направлення. Типу, от я прийшов, якийсь йому дадуть на ресепшені лист в, в реєстратурі, да? В реєстратурі дадуть лист, обстеження, і навіть без всяких направлень людина собі пішла і все пройшла. Нагадаю, що зараз все вноситься в ці єдині бази, і це означає, що всі аналізи... Ай, до речі, до речі, чуть не забув, так, це ж ці всі бази мають бути підтягнуті до єдиної Дія медкарти. Тобто медична картка буде доступна в Дії зі всіма вашими аналізами, зі всіма вашими перевірками, зі всіма вашими даними.
Там всі дані про операції, про якісь е, випадки нещасні, да, про все, про все, про все, про всі ваші звернення до лікарів і коли ви будь-що робили де. Е, будуть записувати туди як е, державні лікарні, так і приватні лікарні. Всі будуть мати доступ туди щось записати. Ну, кваліфіковані лікарі з правом доступу будуть мати право вносити туди якісь зміни, дописи. Таким чином, вся ваша актуальна інформація вже не буде, як раніше ходиш, а в тебе отака книжечка, да? І там десь щось, от якимось таким почерком написано, ну як в мене ось точно, що ніхто нічого не пойме. А вже все буде в Дії, і це вже, напевно, так само буде. Ви через Дію записуєтесь до кваліфікованого лікаря на медогляд і йдете його і проходите. От така от, таке то нововведення. Здавалося б, нічого нового, да? Але з умовами тих всіх змін, які поприймалися раніше, це вже вийшла мега популярна і корисна функція. Бо раніше то все можна було пройти взагалі без проблем. Потім почали з цими направлення, з платними аналізами, зі всім, зі всім, зі всім. А тепер додали раз на рік знову все безкоштовно. Круто. Ну, суть залишається така, що всі люди сорок плюс, тобто ви, дорогі мої підписники, у мене саме аудиторія починається тридцять п'ять плюс і туди далі сорок, п'ятдесят, шістдесят і навіть сімдесят плюс. Якраз туди відноситесь, зможете раз в рік оце все попроходити, цих лікарів по власному бажанню, взнати свій стан здоров'я, взнати, що у вас хворе, не дай Бог, бо <laughs> дуже часто буває, туди йдеш здоровий, а звідти вже виходиш з якимись проблемами. Ну, у мене, наприклад, так син вийшов з окулярами. І, здавалося, все бачив, але молоде очко, то, ну, підлаштовувалось, але вже проблема була. І з дочкою було ще серйозніші проблеми. Ну, слава Богу, вирішується все зараз, ну, те, що вирішується. Тут, слава Богу, все вирішилось. І таким чином бачимо, що все нове – це давно забуте старе. Но, тим не менше, щось роблять. Я вам про це розповідаю. Давайте розбиратися разом. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.